Опівдні біля Шевченківського суду Києва півтори сотні протестувальників. Це учасники організації «Нацкорпус». Прийшли підтримати своїх товаришів. Їм сьогодні вибиратимуть запобіжні заходи через справу про вимагання. Акціянти розгортають банери. Справу називають політичним тиском.
Ми вважаємо, що ці арешти, ці обшуки повністю показові, вони не будуються на жодних реальних аргументах, там немає жодних підстав. Я більшість цих людей знаю як по Харкову, так і по війні. Ці люди нікуди ніколи не мігрували, ні від кого не бігали.
А це кадри із затримання у Харкові. Напередодні Служба безпеки України заявила про викриття угруповання, яке вимагало гроші із місцевих підприємців. Версія слідчих: учасники угруповання вимагали гроші з підприємців, які працювали у сфері ритуальних послуг. Якщо ті відмовлялися, погрожували розправою або підпалювали авто. У Харкові та області обшукали півсотні осель. До угруповання могли бути причетні правоохоронці та місцеві посадовці, розповіла речниця відомства Лілія Домашенко.
Обшуків було вилучено великі суми грошових коштів. В результаті санкціонованих обшуків було вилучено великі суми грошових коштів, чорнові записи обліку поборів з підприємців, зброю та боєприпаси, а також посвідчення діючих співробітників Національної поліції.
Сьогодні силовики опублікували відео, заявляють, це розмови учасників угруповання та бізнесменів.
Да что я хочу подвинуть?
Все, нахуй, не работай, забудь про этот бизнес. Да, тебе будет. Еще раз тебя увижу.
Суд розпочинають із двогодинним запізненням. І на початку слухання адвокати двох підозрюваних заявляють відвід судді й до 6-ї вечора. Це клопотання поки не розглянули. Колегія пішла у нарадчу. Справу розслідують як вимагання, створення злочинної організації та протидія господарській діяльності. Якого запобіжного заходу проситимуть, прокуратура не повідомила, бо розглядати їх клопотання та вибирати запобіжні заходи не починали. Руслана Богдан, Лілія Гончарук, Олександр Новосел. Новини на Суспільному. Харків.